Питання, чому ви вкрали документи кандидата? Копію паспорта, яка була надана, і чому була відмова в минулий раз.
Ви ж порядок не будете нарушати? Чи будете?
Що?
Да ні, це ви порушите закон.
Не пройде ніхто по тим подіям, які раніше проходив.
Никогда. У них нулевой рейтинг, и вы не нарисуете.
Що комісія рішала, хто буде мером. Ну не буде цього вже все. Суспільство сьогодні показало.
Льош, не підставляйте себе.
І вже буде не один Ляшко в Верховній Раді, їх там будуть десятки.
Льоша, пишіть заяву, що ви ждете? Мельник вас захищати не буде.
Ну, грузіть його.
Пиши заявлення. Ти не вилізеш звідси, поки не.
Вернеш гроші ті, що взяв за ці.
Просили ж по-людськи тебе, візьми напиши.